Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, святом вітаємо. Священника Андрія зустрів. Гріховно було би на славу Божу не заспівати псальму. На сто тридцять п'ятій сторіночці тієї книжечки є побожна, побожна псальма «Хай буде воля твоя». І е, це дев'яносто восьмий номер, сто тридцять п'ята сторінка. І разом заспіваємо. Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя. Коли пригнічений будеш, мов безпритульна сирота, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, коли не раз зіткне тебе ліцівська Божа я рука, цілуй її та все кажи, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не цілуй її та все кажи, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля.